Добрий раночок. Сьогодні в нас погода не дуже, зовсім не дуже, я б сказала би. Іде дощ. Мені треба їхати в школу, тому що в мене репетиція до випускного. Будемо, там у нас є сценарій, в мене дуже багато слів, ось, тексту. Ось, і будемо репетирувати, також пропрацьовувати, коротше. Ось. І мені скоро треба вже йти. Я ще перед цим раніше зустрінусь з дівчатами, ми поговоримо про щось там. Нам є про що говорити. Ось. І потім вже додому. Так більше справ немає, але цей дощ, він все псує мені. Ось, ну, ладно. Вчора я купила собі шорти. Ось. Я дуже цього чекала, але не було мого рожевого кольору, який я хотіла. То <clears throat> я купила сірі, але теж вони нормальні. Ось, я хотіла купити дві пари шорт, ну, гуляти в них. Ось, а купила одні шорти гуляти, а одні біля дому, вдома. Ось, потім покажу вам. Ось, більше таких новин немає. Я приїхала додому. Коли? 8-го. Ось. Я ще вчу польську. Ось, ми з мамою вчимо польську. У нас є і зошити, і підручники, і всяке таке, і урок у нас 3 рази в неділю по 1,5 години. Ну, дуже багато, я вважаю, але це ж для мене найкраще. Ось, я трішки забуваю слова. Вибачайте. Ще я хочу зробити зараз смузі собі з клубники та бананом. Вчора я робила мохіто з клубники. Дуже, дуже смачно було. Дуже круто, холодне таке. Ось. Ще я сьогодні заснула в 00 і в мене трошки набряк. Так що ролер треба. Зараз я не знаю, робити мені макіяж чи не робити. Не знаю навіть.
Робити мені макіяж. Напевно, я зроблю, тому що я і так виглядаю не дуже. Ось, з набряком, бачите, в мене біля ока все просто набрякло. Ось зараз це будемо виправляти якось. Ось такі справи. Вже через неділю рівно, ось сьогодні понеділок, вже рівно через неділю в мене випускний. Я отримую свій перший документ про те, що я закінчила навчання. Ось, і, ну, атестат, коротше. Ось, і потім якось будемо святкувати, але я не знаю, як ми це будемо робити. Я не знаю, що мені робити. Зараз робити смузі, чи потім, коли я поїм. Я не знаю, вже час піджимає, бо мені треба вийти в 10:50 десь. Ось. А зараз 9. Через час. Через 2 години. Ого. Ладно, я пішла. А, ось мій сценарій. Тут не тільки мої слова, але дуже багато моїх слів. Зараз покажу. Роздруковую сама. Тут 8 сторінок. Ось це моє. Тобто в мене дуже багато слів. І це все треба вчити, але мені сказали, що я зможу підглядати в текст. Це дуже добре. Шорти я купила в Годі. Ось вони такі м'які, вони м'які, коротше. Ось. Я хотіла рожеві, але їх не було. Я даже, ну, ми спитали, є в других магазинах, не було. Я взяла сірі, вони теж норм. Ось, ну, вони дуже прикольні такі. І ще одні сірі в Сінсеї. Вони дуже дешево коштували. Я їх взяла. Ось такі сірі, тут Good Vibes. Ну, вони прості такі. Біля дому ходити. Ось такі нові покупки. Я вже вирішила всі свої справи, вже їду додому. Ось. Вже все зробила, що треба. Я там ще з дівчатами посиділа. Ось такі справи. Посиділа з ними, ми там ще хотіли подарунок за заділать, коротше. Ось, ну, у нас не вийшло, тому що було мало папіра. Ось зараз жду трамвай, їду додому. І щось буду робити, може зроблю собі смузі, може ще ще. Не знаю, коротше. Добрий ранок всім. <clears throat> Ніч була складна, я б сказала би так.
Ось, тому що я поспала до 3 годин, встала десь час, годину не спала, потім заснула, були вибухи. Ось один вибух, але це, ну, ви зрозуміли, що це. Ось. І ось я проснулася, трошки так, в такому стані, не дуже, але приходимо в себе. Ось, зараз буду щось готувати собі. Я хочу приготувати собі на сніданок творог і банан. Не знаю, може ще щось добавлю. Вчора була клубніка. Я хотіла зробити смузі, але в мене не вийшло там по справу. Ось, і клубніку я вчора доїла, залишився банан, і його треба кудись всунути. Я попросила папу купити мені творог, і він купив, і зробимо, напевно, так. Потім в мене є плани. Мені треба, в мене скоро випускний, мені треба придумати свій образ. Плаття в мене є, босоніжки є. Мені треба щось придумати мейк і щось придумати зачіска. Я дуже багато подивилася в Пінтересті макіяжів. Я хочу подивитися, повторю я це. Якщо ні, щось буду думати. Ось, і хочу повторити, тому є час, є бажання, є матеріали і зроблю це. Скористуюсь можливістю, поки є час. Ось, ввечері у мене польська. Зачіску хочу зробити, я отак спала. І все, більш планів в мене нема. Зараз погода набагато краще. Вчора в нас був дощ, було пасмурно, а зараз навіть сонечко світить. Ну, погода дуже добра, дуже гарна. Ну, <laughs> я нікуди не йду. Ну, ладно. Ось такі справи. Мам, все сказала, напевно. Напевно, все сказала. Більш нічого. Напевно, так. Зараз буду, може, зроблю собі масаж, бо, ну, таке не дуже відчуття набряку на обличчі, хоча його, напевно, немає. Ось щось робити, пити воду і придумати собі сніданок. Ось і все. До зустрічі потім. Я потім повернусь. Вже взяла собі пити воду, бо я трошки вже якось розлінилася пити воду, але це дуже погано. Ні, не робіть цього, будь ласочка.
Я вже вирішила, що я буду на сніданок, мені вже готують, бо я не можу це приготувати. Ось. І сьогодні такий life день буде, тому що я нікуди не йду. І я дуже рада, що я нікуди не йду, бо ну, мене дуже мало вдома. Я кудись завжди ходжу. Ну, треба віддихнути, напевно. А ще треба відновлювати свої тренування, бо до того, як я поїхала до бабусі, в мене були ці тренування, а потім їх не стало. Так що це треба відновлювати. Ось такі справи ще треба мені якось поприбирати. Може сьогодні, ну я не впевнена в цьому. Може сьогодні поприбираю в своїх зошитах, тому що навчальний рік закінчився. Треба поприбирати, але саме головне мені зробити макіяж і подивитися, який я хочу макіяж, і зможу я себе намалювати на випускний, чи не зможу. І зачіску. Ось. Я не знаю, що вам ще розказати. Ще подивіться на мої нігті, вони ну, не в дуже гарному стані зараз. Завтра, може, піду до сестри, вона мені зробить нові, рожеві, знову ж таки, тому що випускний, треба якийсь нюд. Ось. Ось так ось. Я хочу вже їсти. Я не знаю, я хочу щось таке корисне. Ще я хочу в АТБ. За йогуртом, може. Не знаю. Може сходити? Реально. За авокадо. Не знаю. Повертаюся до вас. Так, вибачаюся. Що я? Я вже обід. Що я робила? Я дивилася інтерв'ю Анни Трінчер і Волошина з Раміною, кстати. Ну, я ще не додивилася його. Ось. Потім хотіла спробувати, ну, спробувала зробити собі мейк на випускний, щось мені не дуже сподобалося. Так, мейк, ну, гарний, мені дуже сподобалося, що в мене руки не ось так ось, і в мене щось вийшло. Але до мого Образу, до моєї сукні воно не підійде, і я ще думаю, що я буду робити. Мені треба якийсь ніжний, якийсь невиразний, але з якоюсь ізюмінкою макіяж. Ось, тому що в мене біле таке легке платіжко, суконька. Ось, і треба щось з цим робити. А зачіску я, напевно, придумала. Я вже вчора дивилась в Пінтересті, я зроблю собі локони. Ось тут от зачеплю, і отут от буде такі ось ці прядочки якось там. Ну, не ось ці, а ось. Ось. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ось ще в мене сьогодні польська, я вже говорила, треба підготуватися, але ми зараз на тому, що це мій вже буде третій урок польської. Я один пропустила, тому що була у бабусі. Що можу сказати? Польська легка, але, ну, в кожній мові щось своє. Наприклад, в українській мові три, типа, рода, ріда, рода, жіночий, середній і чоловічий. А в польській мові 9, ну ви розумієте, там щось чоловічий такий-то, чоловічий такий-то, я щось вже не пам'ятаю, тому що ми якось трошки затронули цю тему. Ось, але сам факт, що воно так, ну, как би, я готова його вчити. Мені, типу, подобається щось вчити нове. Ось, але сам факт. Масло, кстати, дуже круте. Всім рекомендую. Ось, воно дуже бюджетне. Спочатку не розібралася, як працює цей ролер, а зараз він дуже крутий і дуже вкусно пахне це масло. І дуже довго в мене, я не знаю скільки вже. Ось, ну це не факт, що я зможу ось так взяти себе в кулак по польській мові. Це не факт. Але я буду дуже працювати над цим. Я не знаю, мені так зараз скучно, я не знаю, що мені робити. Я вже все зробила, і картину малювала, і поїла, і дивилася, і YouTube, і Twitch дивилася. Вже все передивилася і не знаю, чим мені займатися. А ви напишіть мені, що ви робите, коли вам нічого робити, чим ви займаєтесь. Книжку хотіла почитати, то в мене зараз не хочеться її читати, не знаю. Хочеться, але якось не хочеться, не знаю, може буду потім читати.
І взагалі я б вийшла кудись прогулятися, але вже пізно. Типу, вже не той час, щоб йти. Треба було раніше. Тим паче, я не знаю, куди йти, з ким йти, самою чи з кимось. Я хотіла йти в АТБ, але в АТБ мені нічого не треба. Ось так ось. Тато подарував квіти мамі 1 червня, і вони ще зовсім стоять, вже трошечки там десь жовті, а так вони дуже красиві. Зараз покажу. Бачите, ну вони в ідеальному стані, я вважаю. Але ось тут, ось, бачите, трошки вже в'януть, але ось так ось вони сохранились. Ось. Вони дуже круті, мені подобаються такі. Мені всі квіти подобаються. Головне дарувати. <laughs> Ось. Бачите, які вони красиві. Нігті потім буду свої. Ну, зараз вони не в тому стані, але дуже красиво. Тут мама ще орхідейки є. Ось. А тут такі. Це мій котик. Бачите, який він сладкий, да, бубочка моя? Да? Я вже почитала книгу. Ось чимось займалася, але я прочитала дуже мало і дуже себе за це караю, бо можу прочитати більше, але не хочу цього робити. Ось, завтра теж хочу почитати. Якось хочу відновити, щоб кожен день читати. Ось зараз думаю піти зі своїм котиком, піти на вулицю, з ним погуляти. Ось, бо нічого не знаю, що робити, не знаю зовсім. Ще в мене думки знову почати вести TikTok, тому що мені блокують TikTok. Скільки в мене вже було аккаунтів, на аккаунті було майже 1000 підписників, його заблокували. І хочу зараз знову відновити собі TikTok. Як ви на це думаєте? І буде в нас в TikTok ком'юніті, і якщо що, я вам скажу, якщо я зроблю новий аккаунт, і ви будете тоді підписуватись. І не забувайте підписуватися на мої соцмережі, тому що там мене більше і там щось друге, якийсь другий контент, Інстаграм, Тікток, а Тіктока ще нема, Телеграм-канал, в Телеграмі-каналі ще нікого нема, так що ти можеш бути першим. Так що можете заходити туди. Буду всіх чекати. Напевно, я і піду зараз на вулицю, там нікого нема.
І я можу сісти, піти, погуляти. Тільки що була така неприємна ситуація, я просто зараз розлючена. У мене вже немає сил нічого робити. Зараз зрозумієте, к чому я це. Ну, я вже хотіла проклинати, матюкатись. Ну, тому що я дала ще одну спробу Тіктоку, зробила ще один аккаунт, засняла туди три відео, вони мене залетіли на 1000 переглядів, я дуже зраділа цьому, потім виставила ще одне відео, і мені заблокували аккаунт. Я буду подавати, напевно, апеляцію, тому що мене вже задовбав TikTok. У мене вже, ну, я не знаю, скільки аккаунтів, що я хочу зареєструватися, а в мене вже нема спроби. Мені тільки треба робити нову електронну почту. Ну, я в афігі, я не знаю, що мені робити, вже яка це спроба, вже скільки аккаунтів в мене злетіли. Ну, мені чесно, я дуже хочу знімати в TikTok, але ось так ось виходить, ну, не дуже круто. Але в мене є YouTube, хоч щось. Тьфу-тьфу-тьфу. Я надіюсь на вашу підтримку, на вашу вподобайку. Я дуже хочу, щоб TikTok мені дав можливість, щоб ви дивилися мої тіктоки, мотивовані тіктоки. Я на це дуже надіюся і впевнена, що все буде добре. Ось такі справи. В мене вже скоро польська мова, але я дуже хочу гуляти. Я вже збиралася, вже написала друзям: давайте погуляємо. Вони мені відповіли дуже пізно, і я ніяк не змогла з ними погуляти. І день такий собі, мені такий день не подобається. Ну, влог тільки засняла. Ось так ось якісь справи в мене такі. Знаєте, ви бачите завжди пунктуальну Соню, а сьогодні ви бачите непунктуальну Соню, яка за сьогодні, ну, мало чого зробила. <laughs> Тому що в неї нема можливості щось робити.